Так, друзі, насправді дісталося цієї ночі не лише Києву, але й багатьом іншим регіонам, зокрема Одесі. Там завершилися рятувально, аварійно-рятувальні роботи на місцях ворожих атак. Про це в Telegram повідомила Держслужба з надзвичайних ситуацій. Внаслідок нічної атаки, за останніми даними, загинуло двоє цивільних, ще сімнадцятеро поранено. Нагадаємо, Росія завдала масштабного удару по місту, пошкоджено житлові будинки і дитсадок. Загарбники влучили по інклюзивному центру для дітей з особливими освітніми потребами.
Тим часом на індонезійському острові Флорес почалося виверження вулкану Левотобі. Небо накрила хмара заввишки одинадцять кілометрів. Вулканологічне агентство країни попросило туристів і місцевих жителів триматися на відстані близько восьми кілометрів від вулкану. Останнє виверження Левотобі сталося у травні, до цього у березні цього року. Тоді авіакомпанії скасували або затримали рейси на Балі. Нагадаємо, в Індонезії понад сто активних вулканів, тож їхнє виверження для жителів країни по факту, але ж є звичним е, явищем.